Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття. Ми будемо розмовляти про транспорт, який ми вже вивчали. Яку він мав назву? Правильно, дітки, водний. І перший транспорт, який ми водний вивчали, що це було? Човен, правильно, це корабель і катер. Правильно, вони рухаються по чому? По воді це море, що ще? Річка або ставок та океан. Правильно, дітки. І зараз я хочу вам прочитати віршик про водний транспорт. Слухаємо уважно. Транспорт має назву водний, бо рушає по воді. Корабель відкрив вітрила і пливе він вдалечінь. Човен на ставку кружляє, весла в шлях його ведуть. Ну, а катер не пірнає, швидко мчить він в шлях пригод. Ось такий віршик. А що допомагає човну рухатись в шлях? Що його веде в шлях? А ну-ка, згадуємо. Весла, молодці, дітки. Вдалечінь корабель в нас йде. Він відкриває свої вітрила, так, і допомагає йому що рухатись? Штурвал, правильно. Катер, він в нас мчить в шлях пригод. А за допомогою чого він мчить швидко? Правильно, дітки, за допомогою мотору. Ну що ж, ми з вами поговорили, ви мені дуже добре відповідали. А зараз я хочу, щоб ви послухали, як рухається по воді човен, корабель та катер, і щоб ви могли за звуком відрізнити, що ж рухається по воді. Будь ласка, слухайте дуже уважно, бо потім буде завдання. І ось перший звук. Так рухається човен. Корабель. А ось так рухається катер. Ну що ж, дітки, ми з вами трішки попрацювали, а зараз я пропоную зробити фізкульт хвилинку.
Щасливі діти живуть в Україні. Усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині. На Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Ну що ж, трішки ми з вами розважились, а зараз буде гра «Відрізни за звуком». Ми з вами послухали, а зараз будемо відгадувати перший звук. Хто так рухається по воді? Човен, молодці! Зараз буде наступний звук. Будьте готові та будете відповідати. Але будьте дуже-дуже уважні, не сплутайте. Ну що ж, наступний звук готові? Починаємо. А хто ж так рухається по воді, згадуйте? Молодці, корабель, звісно. Діти, ви дуже-дуже вправні. Залишився останній звук. Слухаймо уважно. А хто ж так рухається? Катер, звісно, молодці, діти! Ну що ж, сьогодні на занятті ви дізналися, як можна за звуком відрізнити, що рухається по воді, чи то є корабель, чи то є човен, чи то є катер. І тепер ви не сплутаєте ці звуки, адже ви дуже вправно і вірно відповідали мені на запитання. Ну що ж, діти, я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!